Привітаємося. Доброго дня, дівчатка. Доброго дня, хлопчики. Доброго дня тим діткам, в яких сьогодні хороший настрій. Дітки, сьогодні до нас завітали герої, герої з мультика «Фіксики». Вони для вас приготували дуже цікаві завдання. А як ви гадаєте, чому вони до вас завітали?
Вони слухняні,
Слухняні, чемні, ще які?
чемні, виховані.
Виховані. Добре, виховані. І вони з вами хочуть трішки погратися. А давайте ми для них спочатку зробимо математичну розминку, пограємося. Пограємося?
Да.
Підійдіть, будь ласка, вам буду задавати запитання, кидати м'ячика, а ви мені будете давати. Скажи, будь ласка, зараз пора року на дворі літо.
Зима.
Зима, правильно. Сергіївна неправильне твердження сказала. Ліза, скажи, будь ласка, ведмідь будує берлогу на дереві, так?
На землі.
На землі. Нікітка, скажи, будь ласка, білка живе у воді?
Ні.
А де?
Вона живе в дуплі.
В дуплі на дереві, так? Добре. Соломійка, скажи, будь ласка, скільки вух у двох зайців?
Чотири.
Чотири.
Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося, але тато підказав, все тобі здалося. Ловити їх не можуть. Манери будь-які, нікому не дізнатися, то фіксики такі, нікому не дізнатися, то фіксики.
А тепер давайте ми приступимо до їхніх завдань. Завдання від папуса. На яку геометричну фігуру схожий предмет? Перша, яка в нас геометрична фігура?
Квадрат. Квадрат.
Який, яка картинка нам підходить? Так.
Стиральна машина.
Пральна машина.
Стиральна машина.
Добре, наступна геометрична фігура.
І куди?
Яка?
Прямокутник.
Прямокутник. Шукаємо, який предмет нам підходить.
Ходиш.
Нікіта, назви, що ти взяв.
Лего.
Так. Наступна геометрична фігура. Яка?
Ялинка.
Ну, це картинка ялинка. А геометрична фігура яка схожа?
Трикутник.
Трикутник. І наступна геометрична фігура?
Круг.
Круг. Відповідає, яка картинка?
Сонечко.
Сонечко. Добре, тепер мені, будь ласка, Ліза, порахуй, скільки ти геометричних фігур е, назвала по картинках?
Один, два, три, чотири.
Чотири. А разом скільки буде?
Скільки ти назвала?
Чотири.
Чотири. Молодець. Наш шлях буде пролягати ось через такий тунель. Тепер ви обережно один за одним проходите цей тунель. Проходимо через цей тунель. Обережно. Так, і ось тут стаємо, ми потрапляємо у лабораторію, де працюють фіксики. Ось у лабораторії проходять різні дослідження. Улянка, ходи сюди до нас. Нам потрібно дослідити, який предмет відповідає кольору. Давайте ми виконаємо це завдання. Почнемо з Артемка. Шукай, будь ласка, предмет, називай його. Називай, що це ти взяв? Маркер.
Марка синього кольору.
Ну, напевно, це фіолетовий колір, правда? Улянка, береш якийсь предмет. Любий. Так, і називай його. Що це ти взяла?
Кружечки.
Якого кольору?
Рожевого.
Кружка рожевого кольору. Тимофій, називай.
Я взяв рукавичку синього кольору.
Хіба це, дітки, синій колір?
Ні, жовтий.
Вибрали жовтий це колір. Далі Матвійко.
Червоного кольору.
Що це?
Кружку. Шапка сірого кольору.
Соломійка.
Ялинка червоного кольору.
Микита.
Горіх е-
Якого кольору?
коричневий.
Коричневий. Так. Добре. І ще Сергійні залишились окуляри чорного кольору. І квіточка оранжевого кольору. Добре, ми справилися з цим завданням, а тепер давайте ми перейдемо до іншого, які все ремонтують. І я вам покажу, як за допомогою кульки ось такої можна рухатися цим турбопроводом. Будемо спостерігати за кулькою.
Так.
Уважно дивимося, як вона буде рухатися.
Є.
Так, вона спустилася. На який колір вона спустилася з турбопровода?
Жовтий.
Жовтий. Добре, а тепер мені, будь ласка, Злата, порахуй, скільки частин турбопроводу в нас є?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ні, напевно, ти помилилася. Ану, Нікіта, ще раз перерахуй. Ану, рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Правильно. Значить, у нас є шість частин е, турбопроводу. А тепер дивіться, які тут фіксики живуть в цьому турбопроводі. Давайте ми ще їх порахуємо. Матвій Бублій, рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. Давайте ми назвемо їх. Хто це з них? Ану, уважно подивіться.
Папа.
Папус.
Ноль.
Нулик. Це хто?
Сімка.
Сімка.
Дід.
Дідус.
Мася.
І Мася. Добре, справилися ми із цим завданням. Тепер давайте приступимо до наступного. У Нолика скоро день народження. І Сімка приготувала запрошення, на якому є перелічені друзі. Подивилися всі на запрошення. Хто біля кого буде сидіти і хто сусіди. І нам потрібно правильно розмістити цифри від одного до п'яти. Ось подивилися, хто першим на запрошенні?
Папа.
Папус. Під яким номером він буде сидіти?
Один.
Візьміть цифру один і покладіть під низ. Так, один. Далі наступний хто? Під яким номером?
Два.
Знайдіть цифру два. Цифру два. Наступний хто після е, кусачки?
Сімка.
Під яким номером?
Три.
Знайдіть цифру три і покладіть. Наступний хто?
Мама.
Мася, під яким номером?
Чотири.
Так, знайдіть цифру чотири.
Чотири. Три.
І самий останній в запрошенні хто?
Дідусь.
Дідус. Під яким номером?
П'ять.
п'ять. Добре. Матвій Мельник, порахуй мені, будь ласка, скільки ти е, виклав цифр?
Один, два, три, чотири, п'ять.
А тепер з цієї сторони давай порахуємо. Називай.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Добре. Соломійка, скажи мені, будь ласка, між папусом і сімкою який герой сидить? Між папусом і сімкою. Хто всерединці між ними сидить? Кусачка, добре. А під яким вона номером? Під яким номером вона сидить? Під номером два. Вона сидить між папусом і сімкою. Під номером два. А будь ласка, Бублій Матвій, скажи мені, будь ласка, між сімкою і дідусом хто сидить?
Хто це?
Мася.
Мася. Під яким номером?
Чотири.
Чотири. Добре. Сподобалось вам це завдання від Сімки?
Так.
Нам потрібно зібрати портрет Сімки і Нолика у вигляді пазлів.
А де мені?
Давайте приступимо до завдання.
Так. Я вже склала.
Так.
Я вже склала.
Ліза, порахуй, будь ласка, з кількох частин складається в нас пазл складається. Рахуй.
Один, два, три, чотири.
Чотири. У нас завдання від Масі. Нам потрібно на геобордах викласти з геометричних фігур дерево, на якому ростуть зелені колю- колючки.
Ялинка.
Ялинка. Добре. Ось тут, ось тут, ось тут. Це в нас ялинка. Давайте виложимо стовбур.
Стовбур має бути отакий.
Так, стовбур. Із геометричних фігур, в яких ми будемо викладати гілочки.
Я люблю. Трикутник. А їх не може на кольором.
Трикутник. Можна іншим кольором, Улянка, ось так трикутник викладаємо.
Я виклала вже трикутник. Кутник далі.
Так, Улянка, молодець. Швидше, дітки, швидше, добре, молодець. Ще одну, один трикутник робиш. Викладаєш. Златка, порахуй, скільки ти трикутників зобразила?
Один, два, три, чотири.
Добре. Улянка, скільки трикутників ти зобразила?
Два, три.
А Матвій Бублій?
Один, два, три, чотири.
Добре, молодці, дітки, справилися з завданням. Ви, напевно, вже втомилися. Давайте ми з вами трішки відпочинемо. Відпочинемо?
Да.
Телевізор, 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 те-те-те-те, телевізор, трич, трич, телевізор, трич, трич, телевізор, трич, трич, телевізор, фіксики всередині, трич, трич, телевізор, трич, трич, телевізор, трич, трич, телевізор, фіксики всередині.
Холодильник, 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 хо-хо-хо-хо, холодильник, дрич, трич, холодильник, дрич, трич, холодильник, дрич, трич, холодильник, фіксики всередині, дрич, трич, холодильник, дрич, трич, холодильник, дрич, трич, холодильник, фіксики всередині. Кофемолка, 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 ко-ко-ко-ко, кофемолка, дрич, трич, кофемолка, дрич, трич, кофемолка, дрич, трич, кофемолка, фіксики всередині, дрич, трич, кофемолка, дрич, трич, кофемолка, дрич, трич, кофемолка, фіксики всередині. Вентилятор, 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 в, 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 вентилятор, трич, трич, вентилятор, трич, трич, вентилятор, трич, трич, вентилятор, фіксики всередині, трич, трич, вентилятор, трич, трич, вентилятор, трич, трич, вентилятор, фіксики всередині. Калькулятор? Ні, ні. Трансформатор? Ні, ні. Синтезатор? Також не вгадали. Екскаватор? Також ні, не вгадали. Помагатор, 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 по-по-по-по-помагатор, трич, трич, помагатор, трич, трич, помагатор, трич, трич, помагатор, інструмент всередині, трич, трич, помагатор, трич, трич, помагатор, трич, трич, помагатор, інструмент всередині. Помагатор.
Нам потрібно з трубочок викласти уявну хатинку для собачки у вигляді геометричних фігур.
Це собачка кусачка.
Так, собачка-кусачка. Де ж собачка живе? В будці.
Бузі.
А з яких геометричних фігур ми можемо викласти будку?
Квадрата і трикутника.
Так, добре. Тепер давайте ми з цих е, трубочок викладемо е, уявну хатинку для собачки-кусачки. Будь ласка, приступайте до роботи. У вас є з'єднувачі. Обережно. Я допоможу, воно не вийде.
Я роблю квадрат.
Я не
Що це? Ні, не сюди, не так. Так. Як зверху працює? І тут ще одна квадрат. Дуже талановитий.
А мені не хватає, щоб
Все вистачає. Все тобі вистачає, Нікітка.
Ну,
Є. І зверху з'єднано. Ось. Ось.
вот сам ні, це не потрібно.
Молодець. Назви, з яких геометричних фігур ти склав. Нікіта, назви, будь ласка, з яких геометричних фігур ти склав трикутник.
Квадрата і внизу.
Покажи його, будь ласка, де квадрат?
Вот.
А трикутник зверху.
Трикутник сюда.
Дітки, всім вийшло, всі справилися з завданням.
Я не Я не писала. Я я не
Все добре. Ось такі приятні хатинки у нас вийшли для кусачків. Сподобалось вам завдання, діти? Добре, тепер кладіть, будь ласка, всі кубики. Нам потрібно пройти лабіринт, щоб дістатись до інструментів, які належать кожному із фіксиків. Візьміть свій вказівний пальчик, будь ласка. Так, і цей пальчик поставте е, там, де сімка в нас на, на картинці. І знайдіть шлях сімки до інструментів. Якими інструментами сімка працює? Ремонтує. Так, проходь, проходь лабіринтом.
Я вже прийшла. Я прийшла.
Добре.
Я тоже.
Наступний хто в нас?
Папа.
Папус. Чим працює папус? Якими інструментами? Шукаємо шлях папуса до інструментів.
Я половив. Я ж я знайшов. Я тоже.
Так, Соломійка, добре, провела. А ще один у нас герой хто? Саме останній?
Мася.
Мася. І тепер чим, якими інструментами Мася працює? Шукаємо шлях.
Ось.
Так, добре, знайшли. <clears throat> Молодці, діти, ви і теж з цим завданням справились. А тепер ще нам дідус пропонує пограти в гру, яка називається «Чи живуть предмети у геометричних фігурах?». Геометрична фігура.
Трикутник.
Прямокутник. Добре. В е, жучкові.
Це круг.
Круг. В кульці.
Овал.
Овал. В печиві.
Квадрат.
Квадрат. І в ялинці.
Трикутник. Трикутник.
Трикутник. Добре, дітки, ви і справилися з цим завданням. Ви сьогодні старалися, були молодці на занятті. І фіксики вам передали гостинці. Ось такі гостинці вам передали фіксики для кожного. Я до кожного підійду ось такі медальки. Ось такі медальки кожному. За те, що ви старалися і працювали.
А мені,
Можливо, у вас трішки не вдавалося,
а мені, а мені, а мені шоколадні.
але вони вам дякують.